Добрий день, малята, я зайчик-побігайчик. І сьогодні я вам пропоную погратися з лего-цеглинками. Настав новий день, зійшло сонечко, але у сонечка немає промінчиків. Давайте з допомогою цеглинок викладемо йому промінчики. Цеглинками якого кольору ми викладаємо промінчики? Так, жовтого. Сонечко сховалося, з'явилися хмарки, пішов дощ. Малята, якого кольору цеглинки? Синього. Але ми дощика не боїмось. Він теплий і лагідний. Дощик закінчився, з'явилась веселка. Давайте з допомогою лего-цеглинок викладемо відповідні кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Малята, а зараз подивіться, що росте у мене на городі. Так, морква. А з цеглинок якого кольору ми складали моркву? Оранжевий колір та зелений. Малята, в саду на дереві почали зріти яблучка. З цеглинок якого кольору ми викладали яблучка? Так, з цеглинок червоного кольору. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось гратися з лего цеглинками. До нових зустрічей!